Відпочинок для дітей із прифронтових та деокупованих територій. Івано-Франківщина продовжує приймати тих, хто постраждав від війни. Днями в область приїхала чергова група із Сумщини. Кілька десятків дітей зупинилися в одному із гірських санаторіїв. У Косівському санаторії черговий заїзд гостей з прифронтових територій. 16-річна Марина із Сумщини. Її село – Перемога в 15 кілометрах від російського кордону. Дівчина каже, хоча ракети до них зараз долітають не так часто, як на початку війни, однак звуки вибухів чутно щодня.
В нас попало в кар'єр, в річку і попало на окраїні села. У нас дуже часто буває громко, тому щоб там жити <laughs> страшновато. Я дуже сильно боюсь гучних звуків, тобто якщо там десь щось гупне або щось там впаде громко, ну, я одразу дергаюсь, боюся.
На Прикарпаття дівчина приїхала, аби оздоровитися як морально, так і фізично. Для цього відвідує в закладі різні фізіотерапевтичні процедури та їздить на екскурсії.
Мені тут дуже подобається, ми тут ходимо на процедури, ми тут навчаємось у школі, ми тут гуляємо, у нас тут дискотеки різні, квести. Я тут відпочиваю, ну, просто від перевантажень від війни. Тобто тут тихо, тут спокійно.
Марина не єдина із Перемоги. В Карпати школярі приїхали великою групою.
Нам випав такий шанс привести наших діток сюди на оздоровлення, щоб вони відчули трішки, ну, спокою, як-небудь, щоб вони, ну, розважились, відволіклися від ситуації, яка зараз у нас. Ми привезли із села Перемоги та Банич 17 діток.
Діти відпочивають і водночас ходять до школи, яка працює при оздоровчому закладі. За останні 2 роки вони вперше сіли за парти. Дев'ятикласниця Софія від хвилювання навіть розплакалась.
Я розплакалась, коли вперше за 2 роки витирала дошку. Я хочу з цієї поїздки взяти багато емоцій. Дуже багато емоцій, я хочу відпочити. Не чути по 20 разів на день, що повітряна тривога, обстріли.
Попри непросту ситуацію вдома, каже Софія, за роки війни із їхнього села виїхало небагато людей, менше третини. Односельчани просто звикли до війни, припускає дівчина. А ще всіх надихає та неабияк мотивує залишитися і сама назва їхнього населеного пункту.
Це піднімає дух дуже сильно. Згадую, що ти в селі Перемога, а згадую, що от перемогу і в Другій світовій також переможемо. Піду також в воєнне діло.
Не страшно було?
Ні, не страшно. Дуже хочу, з самого дитинства. А під час воєнного стану це все ще більше так додало мужності і хочеться піти за кроками наших захисників.
У Косівському санаторії діти перебувають лише кілька днів, а їх вже не впізнати, говорить одна із мам, яка приїхала разом із підлітками.
Зміни є, дітки стали спокійні, вони, ну, добре сплять. Тому що коли в нас тривоги, ну, ми навіть вночі спускаємося до укриття. Тут вони спілкуються, дітки різні тут, ну, не тільки наші, є і Херсон, і Дніпро, тому видно результат за цей тиждень, видно по дітках, що вони стали більш розкутіші, більше стали спілкуватися.
Гостей із прифронтових територій приймають у себе від початку Великої війни, каже директорка. Зараз в закладі 200 дітей із Сумщини, Херсонщини та Дніпропетровщини. Загалом же за 2 роки вони оздоровили більше 2000 юних українців.
Діти приїжджають переважно з проблематикою ментального здоров'я. Вони мають порушення сну, порушення поведінки, агресивні стани. І тому ми всіма методами працюємо над тим, аби залучити по максимуму спеціалістів для реабілітації по ментальному здоров'ю. Проводимо бесіди, проводимо навчання, тренінги. Тренінги відбуваються з психологами штатними.
В тебе дуже гарно виходить, молодець. А тут що, чому синій колір, де ти його побачив? А, він там відкритий. Що ти там? Ти вже все. Боже, який гарний будинок. Тут багато людей живуть, так? Бабушка і дідушка.
Христина Плав'юк, практикуючий психолог, проводить в санаторії щодня для дітей колективні заняття із арт-терапії. Зізнається, малювання допомагає впоратись зі стресом та травмами від війни.
Йде позитивна динаміка. Діти більше не знімають з себе напругу, більше стають стресостійкі, це відображається в кольорах, в позитивних емоціях, навіть в позитивних малюнках в кінці вже, будемо казати, занять, ну, коли вони від'їжджають додому.
Курс оздоровлення в санаторії розрахований на місяць, та чимало дітей й надалі залишаються в закладі. Софія із Херсонщини в Карпатах ще від листопада. Дівчинка каже, скучила за батьками і домівкою, але повертатися додому зараз небезпечно.
Кожен день стабільно на нашому районі прильоти. Недавно були прильоти, от прям сильні.
І прилетіло у сусідній дім. Мама з татом дуже так бояться цих прильотів. Приїхала сюди і хотіла залишитись, бо тут безпечно. Залишаюсь тут за свою безпеку.
За 2 роки війни Софії довелось пережити чимало. Майже 2 місяці вона разом із бабусею і дідусем прожила в окупації. Їхнє селище Високопілля агресори захопили всередині березня.
Не дозволяла мені бабуся. Були випадки, коли росіяни, як це так сказати, дівчат
Так і кажіть.
зґвалтували дівчат, і бабуся мені не дозволяла виходити на двір.
У Високопіллі за час окупації зникли понад два десятки людей. Побутові умови теж були нестерпні, пригадує дівчина. Не було світла й газу, магазини не працювали. Росіяни забирали у місцевих все, що було в погребі. Тоді й наважились із бабусею на втечу.
А моя бабуся була нога, ну, вона була інвалідом, і я їй кажу, ми не зможемо вийти, так що залишаємось тут, ждемо, поки визволять. Але наважились і йшли десь 17 кілометрів до Зеленодольська пішки. А потім звідти нас вивезли на Кривий Ріг в ЗСУ.
Важливо допомогти дітям забути пережиті жахіття і допомогти знову відчути радість дитинства, каже голова Івано-Франківської ОВА. На Прикарпатті нині є вдосталь закладів, аби прийняти всіх охочих. Лише за останні 3 місяці в області оздоровилося більше тисячі дітей з прифронтових зон.
Нам би хотілося якомога більше дітей забрати на Прикарпаття, і такі умови продовжують створюватися. Хочеться максимально прийняти всіх дітей, тому умови є у нас, створені ліжкомісця, і також у нас є відповідні робочі групи, які виключно в нашій області працюють, щоб зустрічати таких людей. Заклади, які приймають, це гірські заклади, це Яремчанщина, а також Косівщина.
Днями на Прикарпатті очікують на черговий заїзд – півсотні дітей із Харкова.